Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Богу, всім Божого миру та благословіння. Любі, от знаєте, що всіх людей чекає вічність. Тобто це земне життя, воно є як пар, просто як міх, є і нема. Хтось проживає 50 років, хтось 30, хтось 20, хтось 60, кого як, так? Тобто ми на цій землі, ми є гості, і нас усіх без винятку чекає вічність. Але перед вічністю нас чекає воскресіння мертвих і суд вічний. Тобто Бог воскресить кожну душу за всю історію людства, тобто, так як описує Біблія нам, за всі 6 тисяч років існування нашої землі. Тобто перший світ, тобто всі люди воскреснуть на суд вічний. І на суді вічному Бог разом із святими своїми дітьми будуть судити всіх тих людей, які протягом свого земного життя робили зло на землі, тобто по ділах. Тобто на суді відкриються всі наші помисли, мотиви серця, все, що в нашій голові, тобто все буде відкрито кожної людини. І хто такі святі? Діти Божі, та, які вибрали Божу волю, вибрали Ісуса Христа і жили заради Христа та Євангелії, тобто своїми ділами підтверджували на землі те, що вони є діти Божі, тобто несли спасіння, були світлом і сіллю для цього світу. Діти Божі, вони разом із Христом будуть судити всіх тих людей, які не вклонилися Ісусу, які не вибрали Божу волю, не вибрали Євангелію, не вибрали світло. Ті всі люди будуть у ролі підсудних, а діти Божі будуть у ролі суддів. І що саме головне, що, можливо, тут на землі люди померли, які навіть не отримали своє покарання за всі свої злі вчинки, але на суді вічному всі отримають без винятку, всі, хто справді робили зло, хто вбивали, несли терор, геноциди, тобто всі-всі. І навіть якщо ви тут мали на когось обіду, мали зло, і ви не покаялися, не примирилися з Богом, за це також ви будете відповідати. І на суді вже ніхто не сховається, не втече, не виправдається, там вже буде все беззмінно. І одні підуть по праву сторону, тобто в ролі дітей Божих за нагородами, а інші підуть по ліву сторону за вічним поруганням, тобто у озеро Огняне разом із смертю, із пеклом, із сатаною, із звіром, із антихристом, всім, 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 всім злом і ангелами падшими. Тобто всі підуть люди, які справді чинили зло і не вибрали волю Божу, не вибрали Ісуса, підуть в озеро Огняне на вічні страждання. І щоб справді отримати позицію дитини Божої і бути в позиції судді, а не підсудимої, та, то вам оце життя земне дано, цей клаптик часу, та, для того, щоб ви змінили своє серце. Перший начаток – це є покаяння. Покаялися, примирилися з Господом. Другий начаток Ісуса Христа, основа християнства, це є хрещення в Отця, Сина та Святого Духа. Прийняли Ісуса Христа, Слово Боже, в своє життя. Третій начаток – це є прийняття Божої влади, тобто церква Ісуса Христа, Божі люди, які є світлом в цьому світі, які несуть спасіння для кожної душі. І четвертий – це є воскресіння мертвих та суд вічний, тобто Якщо ми приймаємо волю Божу в своє життя, каємося, виправляємося тут на землі, при земному житті, налагоджуємо стосунки з Господом, то ми тоді будемо мати амністію. Ісус Христос, Він і прийшов на землю, і приніс нам спасіння, тобто помер за наші гріхи. І по Божій благодаті та милості ми можемо отримати шанс стати в позиції дитини Божої та мати спасіння. Ісус, Він, коли був на землі, Він учив: покайтеся та увіруйте в Євангелію, бо наблизилося Царство Небесне. Що таке Царство Боже? Царство Боже – це коли я приймаю волю Божу, Ісуса Христа в своє серце, та тоді Царство Боже всередині мене. І я це Царство Боже на землі розповсюджую, несу спасіння. Тобто Царство Боже, воно духовний світ, він стикнеться з цим фізичним світом. Нас чекає вічність, Царство Боже вічне, розумієте, там, де є любов, мир, щастя, все найкраще, так як Бог від самого початку був запланував на землі, щоб людина вічно жила в раю, але так як людина вибрала сатану, вибрала гріх, то, звичайно, що цей рай, він закінчився. Тому нас усіх чекає вічність, нас чекає суд, воскресіння мертвих, і навіть всі воскреснуть люди, і ви побачите рідних, близьких, всіх людей, кого втратили, можливо, зараз під час війни, всіх ви побачите, але якщо ви не будете в ролі дитини Божої, то ви у вічності навіть своїми рідними можете і не бути, бо ваші рідні могли примиритися при земному житті з Богом і бути зараз з Богом в раю, так? Але якщо ви не виконаєте волю Божу, і якщо справді не покаєтеся, не приймете Господа в своє життя і не будете жити заради Христа, нести спасіння, бути в ролі дитини Божої, то ви, на жаль, своїми рідними не будете у вічності у Царстві Божому, а підете по ліву сторону на вічне поругання, тобто в озеро огнене. Звичайно, вибір за кожним. Або ми стаємо дітьми Божими, приймаємо Божу владу, покаяння, стаємо частиною церкви і виконуємо місію Ісуса Христа, продовжуємо на землі, несемо спасіння, показуємо правду людям, щоб справді кожна людина увірувала в Євангелію Христа і мала життя вічне. Амінь. Будьте благословенні на тому місці, де ви є, і зробіть правильний вибір, поки ви ще маєте час.